О, смакота. А олійки забагато жирненько вийшло, так? Це, це гриби? Слухай, ну зараз не сезон, до осені не варто купувати їх. Це італійський сир чи звичайний?
Звичайний.
Моя мама зазвичай італійський брала, терла, воно смачніше виходило. Але це теж нічого. Дякую.
Знаєш, я щойно збагнула, що я толерую твою токсичність, бо всередині себе я чую ті самі слова. Я маю такого самого внутрішнього критика.
В сенсі, це не тільки я критикую тебе, ще й ти сама себе?
Так, і ще я думаю, що ти теж себе критикуєш, просто в іншому місці.
Та ні, зі мною все гаразд.
Тобі здається? Якщо ти критикуєш мене за якісь дрібниці, це не випадково. Це майже завжди означає, що десь у твоєму житті ти сам з собою незадоволений. Ну, наприклад, в реалізації, в роботі.
Насправді. Так. Мій друг мого ж віку вже на топ-позиції, а я досі не там, де хотів бути. І мені здається, я втрачаю час.
Ну от, бачиш, правда.
Але ж це не означає, що я критикую себе.
А як ти себе називаєш, коли бачиш, що твій колега досяг більшого?
Я починаю відчувати себе якось депресивно. Думаю, що я нікчема, що зі мною щось не так, що я недостатньо розумний, що всі інші більш цілеспрямовані. А он Вася з мого класу вже має бізнес. Петя купив хату, свою, не в кредит. Ого. Та я і правда сам себе критикую.
Мені здається, що цю норму критики ми з тобою десь взяли, бо он наші діти, вони ж не народилися з нею.
Правда, он, Маша, коли була маленька, була весела, співала, танцювала, а зараз постійно за зачиненими дверима, нафарбовані очі, наче вона сама себе соромиться.
Ну а Роман боїться зробити помилку, каже, краще нічого не робити, ніж зробити не ідеально.
Ми ж самі це зробили. Ми почали їм виставляти якісь вимоги недосяжні, нав'язувати очікування.
Мене мама в дитинстві теж постійно критикувала. Сиди рівно, не позор мене, чого ти така голосна?
А мій тато постійно порівнював: он Сережа молодець, а ти суцільне розчарування.
Ми просто інтерналізували їх, і ці голоси стали нашими внутрішніми критиками.
Правда, так і є.
Правда.